Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь рейтинг важких танків десятого рівня від гіршого до кращого, який був створений за допомогою серверної статистики, тому максимально об'єктивний. Звісно, ви можете не погодитись, тому після перегляду відео чекаю на вас в коментарях. В цьому рейтингу будуть лише танки, які ви можете прокачати, тому тут не буде два сім дев'ять, чіфтейнів і подібних імб. Також це відео можна використовувати як посібник на питання, а що ж качати? Відео обіцяє бути цікавим, тому вподобайку авансом і погнали! Перший, тобто найслабший танк з цієї десятки В З сто одинадцять модель п'ять А. Переваги: гарна рухливість, потужність двигуна сімсот п'ятдесят кінських сил, максимальна швидкість в п'ятдесят кілометрів на годину, збалансоване та комфортне за всіма параметрами озброєння, альфа в чотириста дев'яносто одиниць, хороше бронювання лоба башти, навіть може дещо танкувати. Недоліки: порівняно низька швидкість польоту снаряду, тому що кумулятиви, часто горить. Наступний об'єкт два сім сім, дуже схожий геймплейно з В З танк. Переваги: гарна динаміка, гарна разова шкода в чотириста дев'яносто одиниць, відмінне бронювання башти двісті дев'яносто міліметрів, високе пробиття двісті шістдесят п'ять міліметрів на базових снарядах і триста сорок на кумулятивах. Недоліки: посереднє бронювання корпусу, сто сорок спереду, посередні кути нахилу гармати. А ем ікс п'ятдесят бе – важкий танк не для кожного, тому і така позиція в рейтингу. Переваги: потужне та точне знаряддя, висока максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, відмінна поворотливість та непогана динаміка, хороша стабілізація. Недоліки: великі габарити, слабке бронювання башти. Т сто десять Е п'ять – прокачуємий чифтейн в народі. Переваги: гарне лобове бронювання, гарна динаміка, відмінне знаряддя, точне, скорострільне, швидким зведенням, хороша потенційна шкода на хвилину, відмінна точність при стрільбі з ходу, компактний корпус, висока швидкість повороту башти та танку. Недоліки: низька разова шкода, вкрай слабке бронювання корми та бортів, звісно відро на башті і вразлива боєукладка.
Наступний Е сто. Переваги: вибір з двох снарядь, альфа або Д П М, велика разова шкода топової гармати, гарне бронювання, наявність екранованих бортів, великий запас міцності. Недоліки: низька захищеність та великі розміри Н Л Д, посередня рухливість, великі розміри танку. Кранваген. Переваги: гарні кути нахилу гармати, гарна динаміка, швидке зведення зброї, непробивна лобова броня башти. Недоліки: слабка броня корпусу, невеликий запас міцності. шістдесят Т П Левандовського. Переваги: гарна броня башти, зброя з великою разовою шкодою, великий запас міцності. Недоліки: невисока рухливість танка, погано броньований корпус. І ось трійця кращих. На восьмому місці у нас Супер Конкуєрор. Міцна башта, гарне бронювання верхньої лобової деталі під правильним нахилом, точне скорострільне знаряддя з гарним зведенням, відмінна стабілізація зброї, відмінні кути вертикального нахилення. Недоліки: слабке бронювання Н Л Д, середня динаміка, висока пожежна небезпека та часті крити боєукладки. Наступний В З п'ятдесят п'ять. Переваги: дамаг з барабана, гарна стабілізація, є вибір між двома гарматами – барабан чи циклічний. Із недоліків малий запас Х П. І ось найкращий танк за статистикою, трохи переапали, A M X M чотири M L E п'ятдесят чотири. Переваги: гарна динаміка, непогане лобове бронювання, гарні кути нахилення гармати, дві гармати на вибір, альфа або Д П М, хоча всі грають з альфою. З недоліків слабка броня бортів та корми. Ось такий топ десять важких танків десятого рівня на дві тисячі двадцять другий рік в нас вийшов. На цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, чекаю на вас в коментарях. Це моє перше відео в такому форматі, тому чекаю на відгуки. Ще раз всім дякую. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал та чекаю вас на моїх стрімах.